Прийди на вибори, захисти державу. У 16 областях України стартувала інформаційна кампанія. Мета просвітнього проекту – донести до кожного мешканця, що обрання голови держави – це перший і найголовніший крок для врегулювання ситуації в Україні. Організатори заходу запевняють, акція пройде без жодних агітацій за кандидатів. Подробиці далі.
Україна має взяти свою державу в руки. Це основний заклик молодих активістів, які вже сьогодні розпочали інформаційну кампанію. А все для того, аби донести свої ідеї до мешканців України та запевнити, від їхнього голосу багато що залежить. Головну ставку активісти зробили на молодь.
Мы говорим о том, что мы живем в Украине, для нас очень важно иметь, ну, свое лицо, что вот мы есть. И мы будем, прежде всего, граждан Украины призывать к, несмотря на какие у них там политические взгляды, собственно, просто прийти на выборы и проголосовать. Потому что именно избрание нового президента и будет первым шагом ну, собственно, к дальнейшему процветанию нашей страны.
Активісти впевнені, за 23 роки існування України це найвідповідальніша виборча кампанія, адже на майбутнього президента буде покладена неабияка місія – забезпечити єдність та мир у державі. Сподіваються, що у нього це вийде краще, ніж у попереднього.
Ми розуміємо, якщо не ми, то хто буде за нас вирішувати наші проблеми? Хто буде будувати цю країну? Тільки молоде покоління. Тому що нам з вами в ній жити. Ми хочемо, щоб наша країна була квітучою, щоб можна було себе реалізовувати тут, не їхати за кордон, не шукати місця де інше, а започатковувати свій власний бізнес, купувати, мати змогу купувати власне житло.
Під час проведення акції волонтери будуть розповсюджувати листівки, плакати та атрибутику з національною символікою. Окрім цього, співпрацюватимуть з європейськими колегами, які мають позитивний досвід у проведенні інформаційних кампаній.
Европейский Союз достаточно разнороден, поэтому, возможно, тот опыт, который присутствует, к примеру, в Голландии, не будет нам настолько полезен, как тот опыт, который есть в Венгрии. Поэтому они нам помогут с той информацией, которая есть у нас, поделятся лучшими практиками, поделятся своим опытом и также будут поддерживать наши инициативы.
Ще один напрямок дій активістів – діалог з президентом. Волонтери звертатимуться до громадян з проханням написати лист майбутньому президенту і висловити свої думки з приводу першочергових змін, які необхідні в Україні. Всі листи будуть передані новообраному президенту, як тільки він вступить на посаду. Христина Венгеляускайте, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.